Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТВі про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Енергоатом очолив Микита Костянтинов, хоча Кабмін його кандидатуру не розглядав. Януковича питають про Тимошенко на саміті у Братиславі. У Харкові арештували правоохоронців за затримання п'яного судді. За приборкання судді у Харкові арештовані два міліціонери. Як повідомили у Держслужбі охорони, їхніх співробітників затримала прокуратура після інциденту, що стався у відомому пивному ресторані міста. За версією служби, п'яний тридцятивосьмирічний суддя Київського райсуду Харкова влаштував бійку з відвідувачами з Росії. А коли приїхали правоохоронці, намагався відібрати в них автомат. Утім, затримали дебошира міліціонерам не вдалося, бо приїхали прокурори і замість судді відправили до СІЗО двох міліціонерів. Суддя зараз у лікарні і в інтерв'ю «Комсомольській правді» заявив, що оприлюднена інформація неправда. Каже, у нього опік очей від сльозогінного газу, травмовані вухо і спина. Опозиція пройшла маршем у Миколаєві в рамках акції «Вставай, Україно!». За оцінками організаторів, у ході взяли участь понад п'ять тисяч осіб. Колону очолили лідери фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк і «Свободи» Олег Тягнибок. Ще до початку мітингу опозиція заявляла про провокації. Зокрема, по місту були розвішані повідомлення з неправильно вказаними датою і місцем мітингу. Вони провисіли півдня, потім їх позривали комунальники. Активістам від опозиції довелося власноруч роздавати аркуші з правильними даними. За їхніми словами, це не єдина провокація, яку вони помітили. Учора місцевим ЗМІ розіслали електронного листа з підробленим підписом лідера місцевої «Батьківщини» Романа Забзалюка. У фальшивому повідомленні від його імені закликали не брати участь у марші опозиції. Останній шанс Януковича. Президент України бере участь у саміті голів держав Центральної та Східної Європи у Братиславі. Головна тема зустрічі – післякризове відновлення економіки. Проте з українським президентом передусім говорили про справу Тимошенко як передумову підписання угоди про асоціацію з Є С. Як заявив президент Польщі Броніслав Коморовський, ситуація з Україною вкрай серйозна, бо, цитую, йде гра з найвищими ставками. Ці перемови Віктора Януковича на такому рівні останні перед осіннім самітом у Вільнюсі, де й планують укласти угоду про асоціацію. Крім того, саме цю зустріч голів Центральної та Східної Європи президент України мав приймати торік у Ялті. Однак тоді саміт зірвався, бо низка голів держав відмовились приїжджати за неофіційною версією через справу Тимошенко.
Зустріч президента Януковича з опозицією відбудеться найближчими днями. Про це сьогодні повідомив голова Верховної Ради Володимир Рибак. Він прогнозує поновлення нормальної роботи парламенту у вівторок і каже, що до вісімнадцятого червня Віктор Янукович зустрінеться зі спікером та усіма керівниками фракцій. Енергоатом знову з керівником. Сьогодні стало відомо, що замість звільненого Віссаріона Кіма уряд призначив на посаду виконувача обов'язків президента Національної атомної енергогенеруючої компанії Микиту Константінова. Відповідна постанова Кабміну є, але на своєму засіданні, яке відбулося вчора, питання про призначення Константінова не вносили до порядку денного. Подробиці у Сергія Петренка.
У Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом» від сьогодні новий В О голови. Представляти Микиту Костянтинова офісному колективу о десятій ранку приїхав особисто енергетичний міністр Едуард Ставицький. Жодних коментарів, адже напередодні Кабінет міністрів не затверджував і навіть не розглядав цієї кандидатури.
Иду представлять нового руководителя.
А кто он будет? Кем он будет?
Дождитесь, я вам все сообщу.
А с вами можно? Почему нас не пускают?
А почему Виссарион Владимирович отпустили под залог? Это ведь экономическое преступление.
Почему нас не пускают, Эдуард Анатольевич?
Журналістів до приміщення «Енергоатому» не пустили. Нового В О призначили на закритому засіданні. За півгодини паливний міністр виголосив рішення свого міністерства на ганку держпідприємства. Віссаріона Кіма, якого правоохоронці підозрюють у фінансових зловживаннях на суму понад один мільйон гривень, офіційно звільнено з посади. Натомість його крісло обійняв уродженець російської Архангельської області Микита Костянтинов, який до сьогодні керував департаментом стратегічної політики, інвестицій та ядерно-енергетичного комплексу Міненерго.
Да.
Кто стал новым главой Энергоатома?
Виконуючий обов'язки голови Енергоатома Константинов Микита Ігорович, призначений урядом і підписаний прем'єр-міністром. Сьогодні відбулось представлення.
Угу, то есть з сьогоднішнього дня він виконуючий обов'язки.
Да. Так, так.
А що буде з Виссаріоном Володимировичем?
Ну, там компетентні органи відпрацьовують певні матеріали. Я, мені зараз складно щось сказати і обумовити стосовно цього питання.
Угу.
Тому рахую, що треба дочекатися та й все.
Делікатності ситуації з призначенням Микити Костянтинова додає ще те, що напередодні на засіданні Кабінету міністрів кандидатура нового президента «Енергоатому» так і не була затверджена. За Данко Білея проголосувала меншість міністрів. Натомість варіант призначення Микити Костянтинова навіть у форматі В О Кабміном не обговорювався. Це журналістам ТVi підтвердив і перший віце-прем'єр Сергій Арбузов і аграрний міністр Микола Присяжнюк, які сьогодні брали участь в економічній конференції «Україна та партнери».
Рассматривался вопрос принципиально о том, что там необходимо э, назначить исполняющего обязанности, но конкретно назначение не рассматривалось.
Ну а процедура какая была? Как он оказался на этой должности?
Ну, Кабмин дал возможность назначить исполняющего обязанности.
Ну, кто конкретно?
Ну, сегодня ж вы, вы же уже знаете.
Обговорювали не заміну, а обговорювали виконуючі обов'язки. А по кандидатурам було доручено профільним міністерствам і профільним віце-прем'єрам подати кандидатуру на розгляд.
Тоді хто ж ухвалював рішення про призначення Микити Костянтинова, який, до речі, вже обіймав посаду віце-президента «Енергоатому», втім був звільнений з посади урядом Тимошенко? Вже по обіді відповідальність за призначення взяв сам Едуард Ставицький, який характеризує нового в о президента «Енергоатому» як міцного господарника.
Ну, вы согласны с тем, что это специалист самого высокого уровня?
А кто внес его кандидатуру?
Конечно, министр вносит кандидатуру.
Прошу прощения, а брифинг министра будет по завершению рабочей панели.
Какой министр?
У вас будет время задать вопросы.
Энергетики и угольной промышленности. Ну, конечно.
А почему вот на него именно?
А, потому что я отвечаю за эту отрасль и веду, выполняю свои прямые обязанности.
Що ж до відставного Віссаріона Кіма, то, як кажуть в Міністерстві внутрішніх справ, його ймовірним зловживанням на чолі Південноукраїнської АЕС у дві тисячі восьмому році активно займаються слідчі. Головна підозра – нецільове використання державних коштів в особливо великих розмірах.
Частина третя триста шістдесят п'ятої статті Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовими повноваженнями». Покарання за, за цей злочин, санкція статті передбачає від семи до десяти років позбавлення волі. Що стосується розслідування, то зараз судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді застави та відсторонено людину від посади. Апеляційний суд одинадцятого червня остав-, залишив це рішення без змін.
Віссаріонові Кіму загрожують до десяти років ув'язнення. Сергій Петренко, Олександр Ніколенко, ТВі.
Державною нафтою торгуватиме оточення харківського бізнесмена Сергія Курченка. Про це повідомляє український «Форбс». Конкурс із відбору біржі, яка дві тисячі тринадцятого продаватиме з молотка нафту, конденсат і зріджений газ державних компаній, виграла перша незалежна біржа. Загалом до конкурсу були допущені вісім бірж, а результати оголосили сьогодні вранці, розповів один із його учасників. Перша незалежна біржа належить двом компаніям «Енергоринок» і «Газ Україна дві тисячі двадцять». Їхні формальні власники – жителі Харківської області Сергій Шульгін і Аркадій Кашкін. Компанію «Газ Україна двадцять двадцять» якраз і пов'язують із двадцятивосьмирічним бізнесменом Сергієм Курченком, власником групи компанії «Вітек» та президентом футбольного клубу «Металіст». І далі у нашому випуску про такі події. Уряд Туреччини дав протестувальникам двадцять чотири години. Київська громада горою стоїть за історичні пагорби. Львів насолоджується джазом.
Битва за Київ триває. Сьогодні на горі Юрковиця громадські активісти прорвалися на територію будівництва, яке на історичних пагорбах розгорнули рік тому. Аби зазирнути за будівельний паркан, людям довелося подолати опір будівельника і власника. Ті ж кричали, що ділянка на Юрковиці аж ніяк не власність київської громади, а вже приватні володіння. Як кияни горою стояли за землю, бачила Ксенія Веркалець.
Це гора Юрковиця. Колись цим краєвидом могли милуватись прості кияни. Та рік тому тут розгорнули масштабне будівництво приватного будинку. Новий власник територію національного заповіднику «Стародавній Київ» вважає своєю приватною власністю. Тут ведуть активне будівництво. Громадські активісти намагалися пройти за паркан, аби на власні очі побачити, як за рік грошовитий власник знищив історичні пагорби. Люди вважають, земельна ділянка на горі Юрковиця – власність київської громади. Будівництво, яке тут ведуть з минулого року, незаконне. Натомість чоловік, який називає себе представником власника, іншої думки.
Это моя территория. Вы не имеете права заходить. Устно, этого достаточно.
Утім, громада Києва стояла на своєму і через паркан та живу огорожу стала прориватися на будівельний майданчик. Будівельник на підпитку став тіснити активістів і правоохоронців, які прибули на виклик. У результаті штовханини дісталося Олені Єськіні. Нетверезий чолов'яга схопив її за шию.
Отпусти, отпусти ее. Пускай. Да не бей его, не бей. Вот смотри. Что это не бей, без драк.
Зловмисника затримали міліціонери. Коли активісти опинилися за парканом, вони були шоковані. За рік, що тут ідуть роботи, на горі знищили всі дерева. Саме будівництво з десяти соток розповзлося на всі п'ятдесят.
Це пам'ятка природи національного значення. Один з трьох утворюючих пунктів Києва, в минулому Хоревиця.
На цих схилах було стародавнє поселення та поховання загону воїнів, які були в дружині князя Ігоря, а пізніше в дружині княгині Ольги, кажуть учені.
Тут знайдені культури викопні, значить, на цих схилах, саме по таких от горах, на які ми зараз стоїмо на Щековиці, на, на цій Юрковиці, саме е, е, датовані археологічні пам'ятки від двадцяти тисяч років і до сьогодні.
Нині ж на багатовікових пагорбах височіють гори будівельного сміття. За словами активіста Олега Мусія, цей
Ми досліджували ґрунти.
Мину... Та, мину...
землевідвід освятила Київрада ще за часів Черновецького.
минулого разу студентам виділяється е, земля незаконно на підставі того, що кожен киянин має по закону десять, право на десять соток землі отримати. Знаходять студентів, платять їм гроші, оформляють, а потім через два-три е, покупці стає добросовісним покупець.
Натомість Олександр, який називає себе представником власника, запевняє, закон на його боці.
На Набережно-Луговой, и они тоже призав, там какие. У меня все правильно сделано. Участок находится в частной собственности, да. То есть этот участок именно под забудову частного дома. То есть э, из, там нарушения целевого его использования не происходит. Строительство у меня согласовано согласно законодательству Украины.
Утім, активісти стоять на своєму. Забудова київських пагорбів незаконна. Тим часом міська влада демонструє бездіяльність або ж ще гірше – видає дозволи на нищення столиці. Ксенія Веркалець, Василь Мартищенко, ТВі.
В Україні назріває ще один соціальний протест. Півтори тисячі працівників українського дунайського пароплавства готові вийти на масові акції, бо втомилися працювати задарма. Майже рік їм не виплачують грошей. Віталій Маргалик знає більше.
Вони приїхали з Ізмаїла до Києва, аби розповісти про кричущі факти порушення українських законів. Півтори тисячі працівників дунайського пароплавства вісім місяців не отримують зарплати. Сорок із них не витримали і звільнилися.
Нам не выплачивали, люди увольнялись, никому ничего не выплачивали. Люди подавали в суд, никому ничего не выплачивается. У людей на руках решение суда. Денег нет.
Ось така жахлива ситуація є скрізь в Україні. Порушення трудових прав, які є невід'ємними правами людини, які є конституційними правами, право на працю і право на оплату цієї праці.
У порушенні права на оплату праці звинувачують голову правління українського дунайського пароплавства Олександра Долгова. Люди впевнені, гроші у начальника є, але використовує він їх не за призначенням. Чи так це ми спробували дізнатися з перших вуст, і ось що почули. Чи справді ви не виплачуєте зарплату, в чому причина?
Э, Вы знаете, извините, я не даю пресс-конференции по телефону.
Правозахисники ж переконують, голова правління дунайського пароплавства лише пішак у великій грі. Влада хоче приватизувати об'єкт, тому і створює умови для звільнення людей.
Очевидно, що ця тенденція буде зростати, тому що політика, державна політика, політика президента, політика правлячої партії є політикою на захист інтересів великого капіталу.
Правозахисники твердять, що випадки, подібні до ситуації в дунайському пароплавстві, не поодинокі, а байдужість влади до проблем людей невдовзі спричинить соціальний вибух і масштабні акції протесту. Віталій Маргалик, Олександр Ніколенко, Т В I.
Сполучені Штати звинувачують українських хакерів, підозрюють у викраденні п'ятнадцяти мільйонів доларів з рахунків десятків фінансових і урядових установ. Серед постраждалих – Пентагон, електронна платіжна система PayPal і провідні банки США. Як заявив федеральний прокурор штату Нью-Джерсі, міжнародним злочинним угрупованням керували двоє громадян України. Їхні друзі у США, вихідці з колишнього ес ер ес ер, допомагали викраденню особистих даних і відмиванню грошей. Поки що з восьми шахраїв затримали тільки половину. Решту, зокрема і двох киян, оголосили в розшук. Кожному з обвинувачених загрожує ув'язнення терміном до двадцяти років і штрафи до півмільйона доларів. Активістки «Фемен» отримали найсуворіший вирок за весь час існування організації. Суд Тунісу засудив трьох дівчат до чотирьох місяців в'язниці за оголену акцію. Франція висловила жаль з приводу такого рішення. Двоє з активісток мають французьке громадянство. Третя – німкеня. Два тижні тому вони роздяглися перед палацом правосуддя Тунісу на знак протесту проти ув'язнення їхньої товаришки. Дівчат звинуватили у порушенні суспільної моралі і загрозі громадському порядку.
Останнє попередження турецьким протестувальникам. Прем'єр-міністр Реджеп Ердоган дав добу на те, щоб маніфестанти залишили парк Гезі, через забудову якого два тижні тому в країні спалахнули масові протести. Раніше очільник уряду пообіцяв провести референдум щодо майбутнього парку. Але для цього від протестувальників вимагають розійтись по домівках. Ті не погоджуються. Одні групи демонстрантів не довіряють владі, інші замість рішення щодо парку вимагають відставки уряду. Уночі вони знову вийшли на вулиці Стамбула і Анкари. Відбулися сутички з поліцією. Французи знову потерпають від перебоїв з транспортом. Тепер страйкують залізничники. сімдесят відсотків усіх потягів не ходять як на внутрішніх, так і на міжнародних рейсах. Профспілки протестують проти майбутньої реформи французької залізниці, яка розділить транспортну систему навпіл. Реформу запропонувала Єврокомісія, щоб оптимізувати розклад потягів і модернізувати інфраструктуру. Але, на думку страйкарів, зміни потягнуть за собою і скорочення штату.
Les aéroports, ensuite les T G V.
Спершу страйкували аеропорти, тепер не ходять потяги.
Et là, ce matin, en allumant la télé, je suis tombé sur les infos, comme quoi qu'il y avait des R E R en retard et tout ça.
Я чув, що навіть швидкісна електричка запізнилася. Особисто я приїхав на роботу на годину пізніше, і, звичайно, це нікуди не годиться.
Et là, j'ai une heure de retard au travail. Et
Site, je crois que on avait dit que le train n'allait pas avoir de retard.
На сайті вокзалу написали, що потяги повинні прийти за розкладом, але мого, наприклад, немає.
Et euh, bah là, on a déjà deux minutes de retard, donc on ne sait pas trop. Enfin, on attend, on va voir comment ça se passe.
Єдине, що ми можемо, це чекати.
Подорожувати можна зайцем, а можна єдинорогом. Британську школярку пропустили до Туреччини за посвідченням особи – іграшкою. Батьки дев'ятирічної Емілі Гарріс помилились і взяли у відпустку до Туреччини замість справжнього паспорта дитини дуже схожий, але не справжній жартівливий паспорт рожевого єдинорога. В аеропорту Анталії прикордонники нічого не помітили і до документу з фотографією навіть поставили штамп. Усе з'ясувалося тільки через кілька днів. Емілі та її рожевий єдинорог враз стали зірками інтернету. Водночас батьки дівчинки стурбовані. Виявляється, наскільки просто вивезти дитину за кордон без жодних серйозних документів, наприклад, зловмисникам. І з Криму відпочивальників переманюють на захід України. Альтернатива сонцю і морю є, переконують натхненники нового проекту «Волинь туристична». Про принади краю, який займає територію п'яти областей, уже зняли промо-відео, створили сайт, а уздовж доріг невдовзі з'являться підказки, куди варто їхати і що можна побачити. Більше знає Тетяна Коваль.
Новими експозиціями заманюють туристів до Дубненського замку. Розказати і показати тут мають що. Новинка – екскурсія казематами і розповіді про тодішні гастрономічні уподобання. Як свідчать документи, охоронець і постачальник зброї князів Острозьких снідав за тридцятьох.
За столу ніколи не вставав п'яний, а до обіду сідав, ніби нічого не їв.
В обід йому збільшували кількість м'яса шматками, потім ще бараняче м'ясо додавали. І випивав стільки ж усього, і з-за столу вставав, ніби міг з'їсти ще.
За рік Дубненський замок відвідало сто тисяч туристів, майже чверть із них – іноземці, найбільше росіян. А відколи у замка з'явився польський партнер, почали їхати із Польщі. Туристів за тисячі кілометрів могло б бути ще більше, каже директор, якби інфраструктура була кращою.
Іноземний турист, ми, ми знаємо прекрасно, англієць, німець, він дуже лінивий, він хоче, щоб все навколо нього крутилося, і, на жаль, сьогодні похвалитися в цьому напрямку ми не можемо.
Щоб не кожен за себе, а гуртом боротися за туристів, замки об'єдналися в новому проєкті «Волинь туристична». Увійшли до нього п'ять областей – Рівненська, Волинська, Житомирська, Хмельницька і Тернопільська. Цей новий продукт для мандрівників має стати альтернативою маршрутам по Київщині, Львівщині, Одещині, Криму та Карпатах. Що на Волині можна побачити, показують у промороликах. А це замок Любарта, один із найдавніших і найкраще збережених в Україні. Головний об'єкт заповідника – Старий Луцьк. Він перший у топ десять об'єктів Волині туристичної. Прописку проєкту в інтернеті презентує автор ідеї.
Всі об'єкти та маршрути розбиті на п'ять, так би мовити, складових, на п'ять напрямів. Це історичний, культурологічний, сакральний, екологічний і активний.
Утім, чиновники розуміють, відсутність туалетів, незнання щонайменше англійської і ті ж таки українські дороги з жахливими автобусами відлякують туристів від місцевих цікавинок. А поки бракує зручностей, екскурсоводи вчать мови. У Дубненському замку вже розповідають польською, англійською, іспанською і опановують німецьку. Тетяна Коваль, Артем Лаговський, ТВі.
Львів накрили музичною хвилею. Там стартував Альфа Джаз Фест. Авторитетний журнал Forbes Україна визнав це свято як одне з наймасштабніших у світі. Погуляти справді буде де. На трьох майданчиках упродовж трьох днів виступатимуть найіменитіші джазмени. Організатори обіцяють привезти Бобі Макферріна, десятикратного володаря Греммі, автора легендарної пісні «Don't worry, be happy». А почалося все майстер-класом одного з найкращих контрабасистів світу. Послухати ізраїльського музиканта Авішая Коена прийшли кілька сотень львів'ян.
Я спробую їм заграти і робитиму все, щоб вони пам'ятали цю маленьку річ – музику. Головне, щоб вони прийшли, послухали, а вдома вже продовжували грати.
Ми просто обожнюємо Авішая Коена, і це один з тих героїв, котрий, ну, музика котрого грає практично кожен день у нас вдома.
Чи можна вдруге винайти велосипед? Можна, вирішили в Чехії і показали свою новацію – велосипед, що літає. На презентації у Празі винахідники випробували перший велосипед майбутнього. Він має вигляд гірського байка з шістьма велетенськими пропелерами. Працює диво техніки на батарейках. Розробники пояснюють, що через малу потужність батарейок велосипед тримається у повітрі лише п'ять хвилин. Першим пасажиром став манекен, а от людина зможе покататися на ньому за кілька місяців. Поки що велосипед керується дистанційно з землі.
To čtyřma kanálama řídím otáčky všech motorů najednou, tím stoupám nebo klesám, můžu to celé to kolo naklonit dopředu nebo dozadu tím, že přidám otáčky některých motorů, ty zvýší vztlak a celý to nakloním.
Я керую ним за допомогою чотирьох каналів, регулюю оберти, щоб злітати або знижуватися. Я можу пускати велосипед вгору або вниз за рахунок збільшення обертів двигунів. Принцип керування тут як на вертольоті.
A jinak je princip řízení je podobný jak
Більше новин дивіться о двадцятій тридцять. Тоді ж розкажемо і подробиці інциденту у Харкові, де за приборкання судді арештували двох міліціонерів. Читайте наші новини на сайті T V I крапка U A. Дякую, що довіряєте нам. До зустрічі.